Голови обласної адміністрації про відзначення цієї дати, але було видано лише доручення, яке не є нормативним актом місцевої адміністрації. Крім того, хочу вам сказати, що якщо ми далі будемо не удосконалювати ті рішення, про які я говорю, то у нас наступного року буде ще гірша ситуація про відзначення пам'ятних дат.
Нормально було рішення. Олійник прийняв туди. Попробуй було, той був мудрий чоловік.
Тому що я вам хочу сказати, що відповідно до плану роботи адміністрації в цьому році, а ви апелюєте про те, що є рішення 2001 року, яке має виконуватися.
Гребеняк писав.
Хочу вам сказати, що ми відзначали в травні місяці серед інших дат День пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу в Тернопільській області відзначався День прикордонника, навіть День працівників хімічної галузі. Але Дня героїв розпоряджень так і не було. Тому не говоріть про те, що було рішення у 2001 році, про яке всі забули, в тому числі в адміністрації. І якщо це питання не має пройти, то партія регіонів зробить все для того, щоб воно не пройшло. Не подавайте їм набої. Тому давайте удосконалимо. Якщо є питання дисонансу двох рішень, ми можемо ще окремим 10-м пунктом записати, вважати таким, що втратило чинність рішення 2001 року номер 249. Тоді у нас буде єдине рішення, яке чітко декларує 23 травня, яке традиційно конкретна дата, яка є по відзначенню Дня Героїв, у нас не буде різнобою. Тому що, якщо ви хочете довести свою правоту, назвіть пункт 2, пункт 3 рішення номер 249 від 2001 року. І всі депутати побачать, що воно вже втратило, ну якби, ніхто на нього.